Так, ну що ти тут? Пі-пі. Пі-пі, пі-пі. І що, все? Пі-пі більше нема? Та йошкін кот, що ж таке? Опять ліва ця вудка клює. Якась дрібнота. А ні. Є він там, навірно. Є він, навірно, там. Да. Він там. Включили світло. Все затягнем. Та щось опять невелике. Тільки зря розбудив. Вообще таке малече. Ну що це таке, блін? І кілошка, наверное, немає. Хай підроста, блін. Ну, така дрібнота оце розбудила, друзі. Так, а ну, давай. Давай нам за папою мамою. Давай за папою мамою. Давай. О, пішов, ладно. Закидаю вудку, ложусь далі досипати. Друзі, у нас ранок. Вудка одна на берегу, це було клювання, були піки. Ми сьогодні на водоймі десь до 12 годинки, тому будемо чекати. Класна погодка. Зранку просто насолоджуйся. Насолода від цих звуків природи. Якась чайка, ну, летить, ре, чи буревестник, як вон там. Свінгерок, свінгерок попуска. Є щось. Так, десь дотягую. Зараз глянемо, що тут. Який тут карапець. Який тут карапець. Іди до нас, іди, хлопчик.
Зачетный.
До двухи.
Ну да.
До двухи. До двухи, друзі. Ну такий на.
Тігровий горіх з кислою грушею. Ну, такий десь. Полторуха десь такий, невеликий. Ну, піде. Так, ну що, друзі, завершаємо коропову ловлю. Були на водоймі, були, це громадські водойм, половили. Що хочу сказати, клювала дуже так неплохо, клює в основному карпик такий десь кіло 200, полторушка, до двушки. До двушки клювали такі карпи дуже-дуже добре. Насадки у нас були крупненькі, тому ми трохи від дрібної такої риби питались, друзі, її, як кажуть, обійти. По цьому водоймі, друзі, що? Громадський водойм, самий найдешевший, Кривий Ріг, Кам'янка, приїжджайте. Так, ну що, а ми, як кажуть, з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалимо із задоволенням. Ну все, друзі, пока-пока-пока. Пока, воно, Саню розібрав вудки. Пока.